Доброго дня, малята! Сьогодні в нас спостереження за погодою. Вранці була погода похмура і морозна. Калюжі всі були покриті льодом. На землі лежав сніжок. Але вдень все змінилося. І замість сірого і сумного неба виглянуло сонечко. Небо стало синім, сонечко світить яскраво і навіть почав танути сніг. Ось така, малята, сьогодні за вікном погода.